Добрий вечір, я з України. І з тієї друзі країни, де ще вчора ми горя не знали, говорили, сміялись, кохали, укладали малечу до ліжка, приміряли плаття й босоніжки, бо вже скоро весна, а там літо, море, сонце, гори і квіти. Ось ось звирію ждали лелеку. У мріях так забігали далеко, дітям на ніч казку читали, З ЗНО й випускного чекали. Добрий вечір, я з України. І з тієї, що ворог в руїни перетворює місто за містом, наче там на Росії їм тісно. І з тієї в метро, де малеча Тулить голову мамі на плечі, щоб під вибухи якось заснути, щоб тих вибухів тільки не чути. Із тієї в лікарню, де діти, Стали бомби із неба летіти. Із тієї, де скоро лелеки, Із країн, повернувшись далеких, не побачать гнізда на хатині, бо нема ні гнізда, ні хатини. Із тієї, де плаче дитина, бо сирена гуде ще хвилини. Із тієї, де школа в руїнах, у осколках ракети стоїть. Добрий вечір. Я з України, і з тієї де рвуть і з тієї ворожі дитанки палахтять у вогні на світанку, і з тієї, де діти за матір, із тієї, де брат йде за брата, із тієї, де батько за сина і за щастя своєї родини, і з тієї, де йдуть воювати, бо не можна це все віддавати. Із тієї вдягають деберці, і з тієї, де з вірою в серці захищають своє таке рідне, Щоб було воно славне і гідне. Із тієї, де вижня розцвітне, із тієї, де знов буде літо, і з тієї, що встане з руїни. Добрий вечір, я з України.